Дві Тойоти у нас. Двохсотки дизельні одного року. Получається, це європейка. Вон стоїть помпа механічна водяного охолодження. Це, я так розумію, корпус термостата. А ось додатково стоїть помпа теж водяна, але привід у неї електромагнітний клапан, який ось це датчик температури в системі охолодження. І виходить, що тут якби дві помпи, електрична і механічна. При цьому ця машина нагрівається на місці за 5-10 хвилин, вона нагрівається до робочої температури. І у неї там ще є під інтеркулером здоровенний клапан ЄГР. Тепер дивимось на арабку. Получається, у цього всього механізму немає. Тобто стоїть механічна помпа водяна, корпус термостата і все. І отам от порожньо, тобто немає цих всіх ЄГРів, сажевиків, всякої тої фігні. Там просто пусто. І оця гріється просто в русі 20-30 хвилин, вона не нагрівається до робочої температури. Термостат поміняний на європейський. Тобто може таке бути, що, наприклад, вона нагрівається за рахунок, та краще нагрівається за рахунок того, що є клапан ЄГР, там здорова така отака от балалайка на пів розвала V-образного, і там, наприклад, ідуть картерні гази і додатково гріють рідину охолоджувальну. Або може та помпа якось вона, наприклад, качає і не дає, бо от виходить вихід і зразу в патрубок іде. Тобто, вроді як на радіатор від термостата. Зазвичай через термостат іде на радіатор, і якщо термостат закритий, то на радіатор нічого не потрапляє. А тут от є отвод. Ще спробую погріти машину на холодну і поміряти температуру радіатора. Якщо він зразу почне грітись, то скоріше за все, як в ГАЗ-66, іде підмішування частково охолоджувальної рідини в радіатор, і тому вона довго гріється. Тоді сюди тут відріжемо, намажемо герметиком. У нас закипить і стукане двигун. <laughs> В кого є які думки, підказуйте, щось порадьте, бо реально тільки що вийняв картонку. На вулиці вже в день 15-20 градусів тепла. От, тільки сьогодні достав картонку. Якщо кому треба, від Land Cruiser 200 новою почтою відправлю, недорого. Коротше, така історія. Ну, погано гріється.
Все, дякую за увагу, дякую за поради.